Така мікстура до скону не забудеш. Або навпаки, не згадаєш. Ну що ж, нумо дегустувати товар. По одній бахнемо. А там уже й обговоримо, скільки, кому і за якою ціною. Ну, за початок співпраці.
Я не по горілку. Хочу поговорити про проект «Контролер». Твоє прізвище в списку персоналу.
І ти? Це що? Щавель, щебінь, щурба, як його там? Він тебе послав? Заноза у сраці. Купив лише пляшку і ту не випив. А мій головний проєкт ось де булькає. Випиймо, сталкере, за науку, співпрацю, за що душа лежить.
Ну давай. За співпрацю.
А, навіть не скривишся. <laughs> Мене таке пацаняче хизування не вражає. Пити треба з душею та серцем. Ось так. Так, а про що ми там? Ще по одній?
Ну давай ще по одній.
Видно, не аспірант. Це добре. Ну, а щодо нашийників, більше не принось мені їх. Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повідця? Перспективний був проєкт. Тут його і пом'янемо. Ну, випиймо, сталкере.
Гаразд. П'ємо, професоре.
Бачу, ти людина з розмахом. Я б навіть сказав, із замахом.
Тому ти мені подобаєшся. Може, й Щерба подобався б, якби випити із душею людина уміла. А так тільки приходить, питає і ногами човгає. Ну, про що з такими можна розмовляти? А ти не такий. Про що ти хочеш зі мною поговорити? М?
Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії.
А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації.
Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантоми.
А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до Х5. Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку. Нашийники були грубим інструментом, а ось придушувачі, щоб гасити їхні здібності, це ключ. Десь вона у мене була. Чекайте, спершу ключ від Х5 тобі видамо. Це не те, це сміття. О, огірочок. На потім. Бля! Ти куди? Сука! Артефакт з апарата вискочив. Лови його! Лови! Ліворуч! Ой, право!
Оце ти, сталкере, меткий. Лишай собі, заслужив, немов куля за цим артефактом. А ключ-картку від X5 я таки віддав Щербі. Ось тому і не люблю я тих, хто не п'є. Дочекався, поки я буду у хорошому настрої, і... Слухай, хочеш придушувач? Сам з цим понурим аспірантом балакай. Він десь на агропромі засів, ближче до X5. Ну, четверту. На удачу. Щурбо, іди ти, рудими. Винаймали години.
Мені як не чергувати, порода псується.
Магазин пустий!